Оскільки в новому законі впорядкували та узгодили підстави для звільнення через сімейні обставини для мобілізованих та контрактників, озвучуємо топ шість підстав для звільнення. Дружина, якщо обоє з подружжя проходять військову службу і мають дитину, дітей віком до вісімнадцяти років. Перебування на утриманні у військовослужбовця трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Виховання військовослужбовцем дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років у разі відсутності інших осіб, які зобов'язані її виховувати. І новою підставою є утримання військовослужбовцем повнолітньої дитини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною, чоловіком з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, а третьої групи лише за наявності певних захворювань. У зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою, визнаною судом недієздатною, за умови, що за такою особою не